ФОПи першої групи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року зобов'язані використовувати термінали. Не плутайте їх з касою. Продовжує діяти звільнення від каси для ФОПів першої групи, а термінали стають для них обов'язковим. За допомогою термінала ФОП першої групи зобов'язаний розраховувати за товари і послуги зі своїми покупцями, у кого є карта. Але слідкуємо уважно за новинами, оскільки є вже клопотання, яке, можливо, вплине на те, що дане нововведення відтермінується не з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, а пізніше. Тому слідкуємо за, за цим. Я сподіваюся, все ж таки його приймуть до уваги, оскільки ФОПи першої групи вони не використовуються для дроблення бізнесу, а також оренда терміналу, вона в середньому коштує чотириста гривень в місяць. Це така досить суттєва додаткова витрата для ФОПа першої групи. Тому уважно слідкуємо за новинами і записуємось вже на річне звітування до нас, оскільки запис відкритий, а в нас на сьогоднішній день діє така пропозиція, що якщо ви бронюєте, проводите оплату сто відсотків вартості, ми проводимо аналіз кабінету платника безкоштовно. Чому це важливо зробити завчасно, до кінця року, до тридцять першого грудня? Для того, щоб якщо будуть виявлені помилки, щоб у вас був час їх виправити, для того, щоб в річну звітність пішли правильні суми. Тому записуйтесь, звертайтесь і слідкуємо разом за новинами.